Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді LightVision VLC 300 IVP. Це стильний, зручний і багатофункціональний девайс, який не тільки значно полегшить вам життя, але й посилить вашу домашню систему охорони. І що головне, він дуже легко монтується та може замінити собою відеодомофони, дверний дзвінок, камеру спостереження та багато інших гаджетів. Але про все по черзі. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. VLC 300 призначений для безпечного та контрольованого доступу до квартири, приватного будинку, офісу або іншого приміщення. Відеодзвінок дозволяє побачити відвідувача та поговорити з ним. Камера тут з роздільною здатністю 2 мегапікселі, тобто Full HD, а широкий кут огляду 166 градусів дозволить бачити не тільки осіб у вас перед дверима, а й те, що відбувається навколо них. Також девайс обладнаний датчиком руху, тому вам прийде сповіщення про те, що у вас гості ще до того, як вам подзвонять у двері. Чутливість сенсора можна налаштувати або взагалі відключити цю функцію. Є тут і інфрачервоне підсвічування, яке дозволяє пристрою працювати навіть у слабких умовах освітлення або вночі. Вмикається автоматично за допомогою світлового сенсора, коли освітленість навколишнього середовища знижується до 2 люксів. За бажанням VLC 300 може працювати як камера відеоспостереження і записувати відео на SD-картку до 64 ГБ, або ви можете в будь-який момент подивитися, що відбувається у вас перед дверима. Сам домофон має діагональ екрану 4,3 дюйми і працює від акумулятора на 5000 мАч, який підзаряджається через кабель microUSB, який йде у комплекті. А індикацію зарядки можна подивитися у застосунку Tuya Smart. Цей додаток повністю може замінити функціонал відеодомофона. Відеодомофон та дзвінок підтримують зв'язок за допомогою Wi-Fi, але треба зазначити, що ця модель підтримує тільки діапазон 2,4 ГГц. Розміри цей дзвінок має доволі компактні – 67 на 67 мм та 20 мм завтовшки. А відеодомофон має 90 мм висоти, 140 ширини і 17 мм завтовшки. Комплект LightVision VLC 300 зроблений з пластику і має лаконічний та навіть футуристичний дизайн, мінімум якихось деталей та кутів, тому підійде майже у будь-який інтер'єр. Випускається у сірому кольорі. А обрати та замовити цей та будь-який інший відеодзвінок і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.